Друже, пропоную тобі, якщо в районі що з 2000, отакий класний фідерний набір. Подивись, у нас фідерок буде Brain, на нього гарантія йде 12 місяців. Це Brain Classic, довжина 3,6 метра, тест 180 грам. Дуже гарне карбонове вудилище з такою опльоткою. Класна фурнітура в нього. Рукоятка йде наполовину Ева, наполовину йде коркова. Катушка буде 6000 з байтранером, конусна шпуля, металічна кліпса. Гарно воно виглядає, дуже такі якісні вони, плавний хід має. Кольця йдуть рівномірно всі розкладені, водилище гарно закидають і досить непогано воно відлиті такі, бач. В комплекті йдуть два ківертіпа. І один на вудилище. То є в комплекті буде вже три. Так воно виглядає, де з бірочками, все гарно. Гарантія 12 місяців на вудилище. Ціна буде 2200 гривень. Можу замінити на дешевшу катушку, там зробити в районі 2000. Але думаю, краще доплатити і взяти таку більш якісну модельку. Гарний комплект, гарно виглядає і по якості чудовий. Тому, якщо цікаво, пиши, буду радий допомогти.